Вітаю! Інна колекції скарби вироби. Збираюся в далеку подорож і готую подарунки. Тож розпаковка, що я даруватиму, кому це буде інтрига. Як хтось здогадається чи вгадає, то буде окрема тема. А поки що я готуюсь до подорожі і роблю закупи. Це ювелірний виріб, срібна брошка, проста застібка, але надійна, міцна голка. Такий вибір я зробила. Сподіваюся, що людина, якій я це подарую, оцінить і буде її носити з задоволенням. Далі в нас наступна розпаковка. Що це? Складна запаковка. А це вироби ручної роботи. Ось один. Стеклясь, розбісір. Це виконано на моє замовлення, поєднання кольорів та малюнок на моє прохання. І ще один такий виріб, але трохи інший, в іншому дизайні. Теж подаруночок. Так, далі. Ага, я зрозуміла, що це залишилося. А це як правильно дарувати подарунки.
Зараз подивимося, чи правильно я зробила вибір. Це дерев'яна шкатулка українських майстрів виробництва. Ось вона така. Ага, трохи пере... Ось так. Угу. От всі мої покупки. Одна, друга, третя та четверта. Ось так. Пишіть всім, кому було цікаво. І поки що до побачення.